Привіт, друзі! Запрошую вас на урок інформатики четвертий клас. Тема нашого сьогоднішнього уроку – сучасні комп'ютери та їх види. Разом з супергероями пропоную вивчити цю тему. Сьогодні ви дізнаєтесь про сучасні комп'ютери, згадаєте, з яких основних пристроїв складається комп'ютер, навчитеся розрізняти пристрої за їх призначенням. Рушаємо! З винайденням комп'ютера люди отримали змогу швидко опрацьовувати великі обсяги інформації. Спочатку комп'ютер створювали як пристрій для складних обчислень. А сучасний комп'ютер використовують як пристрій для швидкого опрацювання великого обсягу інформації. Комп'ютер опрацьовує текстову, графічну, звукову і мультимедійну інформацію. У наш час людина використовує різні комп'ютери – від потужних суперкомп'ютерів, що виконують складні обчислення, до мікрокомп'ютерів, що вбудовані в різні пристрої. Поговоримо про персональні комп'ютери. Сьогодні найбільшою популярністю користуються саме персональні комп'ютери, що призначені для потреб окремого користувача. Персональні комп'ютери, скорочено П К, поділяють на два основні види – стаціонарні, настільні та портативні, мобільні. Стаціонарні персональні комп'ютери – це зазвичай постійно розташовані на робочому місці користувача. Його основні пристрої є окремими модулями. Модулі у разі необхідності легко замінити. Портативні комп'ютери або мобільні. Вони мають невелику масу, можна покласти в сумку або в кишеню. Основні пристрої комп'ютера розташовані в одному корпусі, і їх можна легко переносити. Це такі пристрої, як смартфон, планшет, нетбук і ноутбук. Ноутбук – потужний переносний комп'ютер, який можна використовувати в будь-якому місці, виконує всі функції звичайного стаціонарного комп'ютера.
Нетбук – невеликий компактний ноутбук, призначений для виходу в інтернет і роботи з офісними програмами. Планшет – представник класу ноутбуків, обладнаних сенсорним екраном. Працює без використання клавіатури і миші. А смартфон – мобільний телефон із розширеною функціональністю. До речі, він у кожного з нас зараз є. Портативні комп'ютери – найзручніші та найкомфортніші комп'ютери для подорожей, тому що вони легкі, мобільні, їх легко переносити і вони компактні. Поговоримо про стаціонарний комп'ютер. Ти вже знаєш, що основні пристрої стаціонарного комп'ютера окремо один від одного. Давайте пригадаємо, з яких же пристроїв складається стаціонарний комп'ютер. Це монітор, клавіатура, системний блок і миша. Основні пристрої містяться в системному блоці. Серед них головним є процесор і пам'ять комп'ютера. Процесор призначений для опрацювання інформації. Пам'ять комп'ютера зберігає інформацію. Вона пристосована для збереження інформації. Для введення інформації зазвичай використовують клавіатуру і мишу, а для виведення інформації – монітор та ще інші пристрої. Це стандартний або базовий комплект стаціонарного комп'ютера. Також існує багато пристроїв введення інформації і виведення. Користувач їх використовує в залежності від потреб. Наприклад, пристрої введення призначені для введення інформації від користувача в комп'ютер. Ми знаємо такі пристрої введення, як клавіатура, миша, мікрофон, сканер. Вони вводять інформацію в комп'ютер. Наступна група пристроїв – це пристрої виведення інформації. Пристрої виведення подають у зручному для користувача вигляді результати після опрацювання інформації комп'ютером.
Поміркуй. Комп'ютер якого виду ти візьмеш у подорож? Поясни, чому. Постав відео на паузу, обговори це питання зі своїми рідними, а потім запропонуй свій вибір друзям. Я думаю, друже, ти правильно вирішив взяти з собою портативний комп'ютер. Адже портативні комп'ютери найзручніші, найлегші і наймобільніші у використанні. Тому ми з вами пригадаємо, які комп'ютери належать до портативних і чому їх найзручніше брати у подорож. Це ноутбук, нетбук, планшет і смартфон. Найзручніші і найкомфортніші комп'ютери для подорожі. Ну, а зараз прийшов час обговорити практичну роботу. Так як ми з тобою говорили про сучасні комп'ютери, пропоную намалюй сучасний стаціонарний комп'ютер. Підпиши назви пристроїв. Використовуй для цього графічний редактор Paint. Покажи друзям свій малюнок. Перевір себе, які є види персональних комп'ютерів. Розкажи про це своїм рідним вдома. Назви пристрої стаціонарного комп'ютера. Розкажи про це своїм друзям-однокласникам. І я думаю, ти маєш чудовий результат. Дякую за увагу!